Вийшли з міграційного центру. Довго шукали наші папери. Врешті-решт сказали, що десь їх відправили. Вон Артем пише листа соціальному працівнику. Будемо щось робити. Їдемо купувати фільтр для води, бо вода, бо вода тут жорстка і багато осаду випадає. А нам сказали, треба спуститись донизу, там на найнижчий поверх, тобто до продавчині звернулись, і вона, і вона підказала, де це. Такий великий магазин з саме такою всячиною. Ось. Зараз будемо і тут ще блукати. Ну ось, Бріта, розкручений бренд, відомий. І, і Максі якийсь клінпак. І там он класік. Все залежить, все залежить від змінних картриджів. п'ять, сім. Оцей клінпак. Треба глянути всередини, як, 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 яке кріплення. Тут, тут просто вставляється, отак, отака штука вставляється, а там, он, бачиш, кругленька вставляється.
Угу.
А тут у Бріти от, отакі. Тобто, якщо береш Брітту, то вже будеш і купувати змінні картриджі Бріта. Так, який би ви взяли? Розкручений бренд Бріта, який відомий, за двадцять три картриджі до нього за двадцять чотири, скільки там штук? чотири, да? А тут за чотирнадцять, а картриджі до нього, до нього за яку ціну? Е, по вісім. <laughs> Це економ варіант. Ну нам зараз і піде економ варіант. Все правильно? На майбутнє. На майбутнє, якщо вже що, то що. Так, ну все, будемо брати економ варіант. А ось о, це ж місце, але сонячного дня. Сонячного дня. То, коли ми перший раз знімали, це було якось похмуро. А ось на, на сонці. На сонці. Вон собачкам забороняють какати тут. Кажуть, щоб був порядок, орднунг. Ну да. Ось.
Алло. Здорово. Алло.
Чекаємо з Артемом <clears throat> свій автобус до Шутервальду. За пару хвилин повинен підійти, вон зупинка там з оголошеннями. А придбали найпотрібніші речі. Дивіться, чайник. Артем купив більший, я купив менший собі. У кожного в кімнаті буде по чайнику. І оцей фільтр, оцей недорогий, вибрали недорогий. Поки. Ну, нам поки одного вистачить, а потім буде в кожного свій там. За п'ятнадцять чи чотирнадцять євро можна хоч кожному на, на... І, і кожен день міняти їх.
Что не сдаете ли вы эти
Є пару питань до соціального працівника, а до нього черга. Чекаємо.
Кому сдавать, а что?
Якщо я підслухаю, що тут нічого?
Ну, то вы, да, эти, что там тут надо? Вы вже заповнили, Володь, да? Ну, вот эти, що
Це ще не заповнили, тільки взяли тільки.
Нам хотя бы взять их.
Ну да.
Возьмите, заполните. Володя взял, ну, он есть снова везде, но он в миграции.
Понимаешь, это вот как не скандалить.
Я говорю, будем возобновлять и тут дежурить, спать всю ночь и записываться.
Так що, що ви думаєте, це вообще?
Так ты видишь,
Не, раньше списка не было. Жива очередь.
Ну що, день вдалий. День більше, ніж вдалий. Якось воно само йде. Оформили, оформили е, бланки, анкети, да, для подання на допомогу ту соціальну, як вона називається, бюр, бюр, бюргергельт. Або яку нарахують, да, соціалгейт, соціал, тобто Артему на джоб-центр, мені сказав соціальний працівник на соціальну службу. Тому я вже, як, як я вже пенсіонер, працювати не дадуть. <laughs> Не дадуть. Ну, побачимо, що там. Руки, руки ж ось золоті, треба їх використовувати. Шутка. Коротше, день вдалий, хотіли самі бланки оті заповняти, а їх так важко. Я почав і трішки намарав там зайвого. А пішов до нього взяти, до соціального працівника, взяти оцей, оцю сторінку, щоб інші вже далі нормально заповняти. Він каже, nein, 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 я, я, я буду, каже, ich, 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 ich буде. Ну, каже, шутка, шутка, я знов шуткую. Тобто допоміг все заповнити, сам, сам заповнив, тільки питав там туди-сюди. Ну, він вже ж на швидкоруч там знає, де пташку ставити, де що.
Отак от. І ще багато, багато різних новин. Зараз будемо їхати до Офенбургу з Артемом. Зараз от його чекаю на... Вже отримав листа на, на поштову скриньку. Зараз поки, давайте я вам покажу поштову скриньку. Отут же ж вон поштові скриньки на вході. І вже ось в мене підписано. Артема підписана. Вручну сам, самі написали. Кажуть, що майстер хаус, хаусмайстер заповняє оці е, писульки. Ну, а ми його не дочекались, він десь, кажуть, тиждень чи два його нема. Гуляє, то чи відпочиває, відпустка чи що, чи десь інші роботи в нього, мало ли. Неважливо. Нам все одно, тому я встиг вчора за по... Ні, я свою ще позавчора, Артему вчора. І дивіться, і вже прийшло. Ось я вже тільки що, тільки що витяг, <laughs> витягнув е, з скриньки. З е, шпаркаси. Шпаркаси з е, банку їхнього німецького. З одного з банків. Тобто, що все, ми вас зареєстрували. Ось вам пін-код, ось буде картка. Тобто на, на виготовлення фізичної картки ще якийсь там час. Буду перекладати, що там вони пишуть, буду перекладати. Та де, де той вже Артем? Мені вже жарко сьогодні дев'ять-десять градусів. Плюс, ясно, що плюс. Ну все, все. Не бу-, тоді вже не буду. Я хотів так, щоб Артем вийшов, а ви його побачили. А він не виходить і не виходить ще. Тому, тому все, ще е, дорогою е, зніму щось для вас. Ось він, святий Якоб. А ось, мабуть, і Артем виходить. Артем, ану, ану зайди до ящика, ти підходив хоч раз до нього? А? Давай, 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 швидко, швидко. Ти тільки забирай бумажку та й пішли, чи папір. Три минути, три хвилини. Треба було швидше чухатись. Це Артем з Женєю буде їхати на Ригу. Все, пішли, пішли до іншою дорогою. Буду їхати на... Побігли тоді, чи що? Заніс пакет. Ось, ось, ось тут він розташований, цей соціаламт. Ну, тут це регіональне взагалі, е, якби, якби районне відділення, тут усяких соціальних і не соціальних служб. Ну, рай, рай, райвідділ, да, якийсь, як він, е, Адміністрація районна. От, тому зараз переключу на таку, покажу вам. Ну, я вже тут, ми тут гуляли, я... зараз ви пізнаєте ці міста, місця. Давайте отак. Отак. Оцю будівлю ви впізнаєте. Бачите? Оцю. І зараз я вам покажу трошки. Дивіться. Отут ми, отут ми ходили кожен, кожного дня. Ось, бачите, яка скульптура. Сучасне мистецтво. Сучасне. Ага, фонтан, фонтан. І чогось в нього з рота вода повинна була текти. Але чомусь, чомусь саме з рота. Ну, якийсь такий смак у архітектора. Чомусь, чомусь саме дідок із рота. Може, якась, з якої якусь люльку б йому придумали. Ну, це нас не обходить. А отам я вам просто виходжу, щоб показати. Пам'ятаєте оцю, оцю доріжку? Пам'ятаєте? Оце. І отак ви вже цю хату бачили. А вон той перехрестя наш також бачили. Ну, все, все. А оце прапор цієї землі. Я так розумію. Я, щоправда, не перевіряв. <laughs> Скоріш за все, а то, а то б чого воно тут висіло, да? Все, на все добре. До зв'язку. На зв'язку.